Горохівському міському голові Віктору Годику у 2023 році нарахували понад півмільйона гривень заробітної плати. Крім того, у своїй декларації він вказав 4 земельні ділянки, будинок, автомобіль та декілька сотень тисяч гривень заощаджень. Відповідні дані, як пише сайт «Новини Луцька та Волині Конкурент», посадовець вказав у своїй щорічній декларації за 2023 рік. Згідно з цим документом, пану Віктору нарахували майже 587 тисяч гривень заробітної плати. Виходить, що в середньому на місяць він отримував трохи менше як 49 тисяч гривень. Зауважимо, що в цю суму також входять і премії, надбавки та інші додаткові виплати. Крім цього, того року керманич Горохова отримав 22 тисячі доходу від надання майна в оренду та понад 4 тисячі компенсації за проїзд на семінар. На рахунках у банку Віктор Годик зберігає трохи більше як 262 тисячі гривень. Серед об'єктів нерухомості у чоловіка є з листопада 2009 року земельна ділянка у селі Мирне, площа якої 38 тисяч 679 метрів квадратних. З листопада 2012 року земельна ділянка у місті Горохів, площа якої 800 метрів квадратних. Із серпня 2020 року земельна ділянка у селі Пустомити, площа якої 12 тисяч 639 метрів квадратних. Їх вартість не вказана. Також політик має й корпоративні права у громадській організації «Спортивний клуб Горохів Юніор». З грудня 2019 року у власності очільника Горохівської громади є автомобіль «Рено Кенго» 2013 року. Вартість транспортного засобу на дату набуття права 115 тисяч гривень. Також, окрім себе, у декларації пан Віктор вказав ще й дружину Орисю Годик. Згідно з документом, вона працює у головному управлінні Держгеокадастру Волині. За минулий рік їй нарахували трохи більше як 162 тисячі гривень зарплати. У середньому це близько 13,5 тисяч на місяць. На рахунках у банку жінка зберігає майже 40 тисяч гривень. Жодних інших заощаджень, якщо вірити декларації, у подружжя немає. З липня 2015 року дружина володіє житловим будинком у Горохові. Вартість будівлі на дату набуття права – 291 тисяча 705 гривень. Загальна площа помешкання – майже 92 метри квадратних. У тому ж липні жінка стала власницею земельної ділянки у Горохові, вартість якої на дату набуття права становила 80,5 тисяч гривень, а площа – 1000 метрів квадратних.